Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 додати 45 рівня 53, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 46, буде 53, 53 дорівнює 53, наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.